Вітаю вас у студії Еспресо ТВ. Мене звати Андрій Сусленко. Це гостьова студія. До мене завітав Георгій Тихий, журналіст, фрілансер, який зміг вирватися з оточення з-під Іловайську. Вітаю вас. Георгію, напевно, дякую, що живі, цією банальною фразою, але все ж таки привітаю вас та Макса Левіна, інших хлопців, які змогли вирватися.
Вітаю, Олексій.
Прикро, що багато життів наших військових було втрачено. Хочу запитати вас, як ви живете після того, як пережили таку подію свого життя?
Я живу насправді нормально, слава Богу, що живу. Я настільки зараз зайнятий роботою, тим, що ми монтуємо самі фільм з матеріалу, який ми відзняли, що, в принципі, я поки що не сильно задумуюсь про те, що зі мною сталося, але я вдячний Богові і Максу, напевно, який зміг нас вивести звідти. Так що живу нормально, спасибі.
А ви говорите, ви монтуєте фільм?
Так, у нас вівторок вийшов перший документальний фільм 15-хвилинний на нашому німецькому каналі ARD. Його подивилися величезна аудиторія, близько 2 мільйонів німців. Були дуже схвальні відгуки, і навіть наш директор, там, головний наш бос нашого каналу, він написав нам лист подяки і сказав, що нарешті ми бачимо живих людей зблизька, не просто якісь сухі цифри загиблих. І, на жаль, що ми всі, і німці в тому числі, звикаємо до цих просто зводок, там, загинуло стільки-то, поранено стільки-то. І це дуже страшно, коли ці жертви втрачають ім'я і втрачають обличчя. Напевно, в тому була якась наша задача, щоб повернути їм їхні обличчя і імена.
Тобто виходить так, що тепер публіка в Німеччині, наприклад, після перегляду цього відео може більш емоційно сприймати те, що відбувається, і взагалі більше цінувати життя військових, наприклад.
Ну, я думаю, так, вони будуть абсолютно по-іншому сприймати. Ми ще зробимо великий 45-хвилинний фільм, в якому вже покажемо людей, які змогли вирватись, які вижили, можливо, родичів тих людей, які не змогли вибратись. І я сподіваюся, що навіть німці, їм також буде трошки зрозуміліше те, що відбувається в Україні, чому воно відбувається і як на нього треба реагувати.
До речі, у нас є можливість показати 29-секундний ролик, який ви, власне, викладали разом з Максом, наскільки я знаю, про те, як ви вибралися. Як тільки буде готовий монтаж, ми його увімкнемо. А поки що я запитаю вас наступне. А вже готовий? Давайте подивимось.
Ми їдемо до Старобешева зараз?
Цей момент, ця частина, цей ролик, це відео, це вже який момент був під час вашого процесу виривання з облоги?
Який маєш на увазі останній момент, коли ми вже виїжджаємо?
Так, оце ось відео, яке ми тільки що бачили.
Це відео там змонтоване, там трошки шматочок однієї з трьох засад. Насправді все відео повністю, тобто весь наш прорив тривав хвилин 30. І за цей час ми встигли втрапити в три засідки. Плюс між засідками також був шквальний вогонь і, ну, зі всіх видів зброї, не тільки стрілкової, а також ракети там, чи якісь там гранати. От. І це тільки маленький шматочок того, що нам довелося пройти. А останній шматок відео – це вже коли ми вирвалися на свій страх і ризик, вирвалися вперед колони і самотужки однією машиною вже виїжджали за межі лінії вогню.
Зараз ми навіть можемо показувати фотографії того, в якому стані була машина після того, як ви вже вибралися. Я пам'ятаю, в Facebook це справжню бурю емоцій у людей викликали ці фотографії. Я думаю, що ми можемо зараз їх вмикнути на третьому нашому екрані. Хочу вас запитати про те, оці півгодини, як ви себе поводили, як ви їх проживали і переживали? Ви бачили, що кулі летять біля вас, ви бачили, що ракети летять біля вас. Власне, декілька куль потрапляли в машину, наскільки я пам'ятаю, ось зараз бачу на екрані.
Це просто щастя і знов-таки Боже якесь провидення, що кулі, які втрапляли в нашу машину, я думаю, що їх декілька десятків втрапило загалом, ну, може трошки, я не знаю, ми не рахували, що вони не втрапили в колеса і не втрапили в двигун, ну і, звичайно, що не втрапили в наші тіла. Одна з куль потрапила в лобове скло, зверху лобового скла, і пройшла між нами з оператором, ну і між Максом і Маркіяном посередині салону і вибила заднє скло. Тому і оскільки Макс весь час дуже правильно робив, що він намагався такою траєкторією, розумієте, їхати такою, наче зигзагами, для того, щоб зменшити можливість потрапляння в нас куль чи снарядів. І враховуючи те, що він постійно отак от намагався якось керувати, ця куля, яка прошила наш салон наскрізь, це, ну, знов-таки, Боже диво, що ми вижили, а от хлопців, які там залишилися, їх дуже жаль.
А скільки автомобілів разом з вами прорвалося, і техніки, і бійців, ви пам'ятаєте?
В той момент, от саме в той момент, з поля бою лише наша машина змогла вискочити. Всі інші, якщо вибиралися, то якось пізніше, ну, по-моєму, не вибиралися, я точно не знаю. Вся колона, ми просто дивилися, я повертався назад і дивився, я бачив, що колона, яка складалася з 40 чи 50 одиниць техніки, машин, вона розсипається частинами, тому що якийсь там танк або БМП підбивають, і, звичайно, що колона позаду змушена зупинитися, тому що вона не може проїхати вперед. І от такими частинами, які димилися, я позаду бачив частини цієї колони, з якої ми вирвалися.
А крім вас, журналістів Макса Левіна та ваших колег, які були в машині, чи багато ще журналістів, воєнних журналістів було там?
Ну, я знаю, що ваша група «Еспресо ТВ» знаходилась в Іловайську. Вже потім я дізнався, що оператор таки зміг вибратись, теж в цій колоні, в якій їхали ми. А я знаю, що ваш журналіст зараз в полоні, але, на жаль, я думаю, що в мене більше нема більше інформації, ніж є у вас.
Так, Єгор Воробйов досі в полоні? Немає. Я зрозумів.
Да.
А з інших телеканалів, можливо, з закордонних телеканалів, чи знаєте ви про те, чи були там ще журналісти?
Більше з нами в Іловайську не було нікого. Трошки раніше там був фотограф Максим Дондюк, я знаю. Але більше, по-моєму, там преси не було, крім нас.
Георгій, з якого числа ви були у цій своїй подорожі, яка закінчилась цією облогою?
А в подорожі ми були, дайте пригадаю, може, числа з 19-го чи щось таке, але в Іловайськ ми потрапили 24 серпня.
З серпня. Тобто 24 серпня, коли в Україні в Києві святкували День Незалежності, був парад, і це день, коли почалося оточення.
Да, абсолютно.
Як він проходив?
Фактично, ні, оточення вже було на той момент, але воно було, ну, скажімо, це було одне кільце, і за певних маневрів можна було потрапити і в місто, і з міста. Хоч, ну, якби теж не дуже безпечно, але можна було. А от 25-го, коли відбулося російське вторгнення, і удари пішли якраз основні близько до Іловайська, от тоді вже нас взяли в друге кільце і в третє. Тобто в результаті на момент прориву вже було три кільця, з яких ми виривалися.
А розкажіть, як ви прожили ці 5 днів до прориву? 5 днів, здається ж, так?
5 днів ми знаходились так в Іловайську.
На що схожі були ці дні? Як ви, власне, себе почували? Що ви побачили нового і, можливо, нецікавого чи, навпаки, цікавого в бійцях, з якими ви знаходилися? Як ваші відчуття змінилися? Що ви, власне, їли навіть?
В мене змінилася абсолютно вся система цінностей, тому що, в принципі, сам факт того, що ти бачиш речі навколо тебе, в тебе є руки і ноги, це надзвичайно велике щастя. І багато з людей забувають про це, а насправді це велике-велике щастя, і більшість проблем, які в нас є в житті, це абсолютно дрібниця, якщо порівнювати з тим, як ми <laughs> жили в Іловайську, тому що, по-перше, закінчилась їжа.
Ви можете по дням спробувати розкласти, якщо вам не важко?
Да, можу, якщо є час.
Є час, безумовно.
Дивіться, 24 серпня ми приїхали в Іловайськ в залізничне депо разом з батальйоном «Миротворець». Днем раніше це депо зайняв батальйон «Херсон», але в них були невеликі сили, і тому ми заїхали їх начебто підкріпити і тримати це депо. Депо дуже, звичайно, що це характерно, це величезна будівля, де стоять потяги. Ми, власне, спали в цих потягах і ховалися під потягами, тому що під час артилерійського обстрілу це єдине безпечне місце.
Перше, що я побачив, коли зайшов в депо, це величезну кількість алкоголю. Стояло, я не знаю, може 30 чи 40 пляшок. Я почав довідатись, що це таке. Тому що я знаю, що бійці не п'ють, тобто є сухий закон, якщо навіть хтось може під вечір там трошки випити для того, щоб заспокоїти нерви, там, але ну, якби ніхто не випиває дуже там багато.
Занадто.
Я запитав, що сталося, бійці Херсону мені розповіли, що коли вони потрапили в депо, вони знайшли в підвалі 45 місцевих жителів, які ховалися в підвалі, жінки, діти, там старі люди. І в них закінчилась їда, їжа, вода, тобто вони були майже без ресурсів. І вони вказали на місцевий магазин, який був поруч, який покинула господарка, яка є власниця цього магазину, і просто зачинила його. І, звичайно, тобто бійці, вони попросили бійців відкрити цей магазин, і хоча це, ну скажімо так, я не знаю, чи наскільки це легально, да, але вони пішли на це для того, щоб нагодувати людей, які були абсолютно без їжі, без води.
Вандалізм певний, але це ж
І алкоголь, ну а що таке магазин, да, в таких от приблизно місцях? Я не хочу нікого образити, але магазин – це дуже багато солодощів, якісь крупи і надзвичайно багато алкоголю. От, вони видали там ту їжу, яка була, а алкоголь забрали для того, щоб ну, ніхто не напивався, тому що це дуже небезпечно в таких умовах. І ізолювали. Але ну, потім була ситуація, що один з бійців все-таки випив багато і побіг у бій, і реально забіг на поле, де відбувався бій, з автоматом, досить п'яний. От, його дуже сильно, скажімо, виносили йому дуже суворі догани після того, як його ще була спеціальна операція для того, щоб його повернути назад.
його не поранило.
Ні, його, я не знаю, п'яних Бог береже. Ви знаєте, як буває, п'яні випадають там з третього поверху, якось лишаються живими. Отак його вберіг, я не знаю, якийсь...
Георгію, на секундочку хочу, щоб ми звернули увагу для наших глядачів.
Да.
На третьому екрані зараз ви можете бачити саміт, який відбувається у Уельсі. Хочу вас, Георгію, запитати, поки ми перестрибнемо на деякий час з теми вашого перебування під Іловайськом на політичну тему, чого ви, як журналіст, очікуєте і хотіли б мати від цього саміту?
Я хочу мати рішучі, по-перше, заяви. Не треба ставитись до заяв як до чогось невагомого. Насправді заяви дуже багато значать, тим більше в ракурсі Путіна. Ви знаєте, що для Путіна найбільша образа була, коли Обама назвав Росію і Путіна, що це сильний регіональний лідер. Це була найбільша образа, тому що мета Путіна – це сидіти разом з Обамою за одним столом і ділити кордони Європи. Він хоче, щоб його сприймали як повноцінного лідера. Я думаю, що зараз час світовій спільноті вказати чітко на місце, яке займає ця людина, а не те місце, яке вона собі фантазує. І я сподіваюся, хоча б рішучих заяв. Я думаю, що не буде заяв про військову підтримку України. Не треба на це сподіватися. Якщо військова підтримка або озброєння України буде відбуватися, я думаю, воно відбуватися буде ну, якось не настільки публічно і показово.
Неофіційно.